Щас зробимо їм добрий ранок. То Роксі, добрий ранок. Бачите, кстати, яка, до речі, ще яка бабушка. Бабка. Бабка. О боже. А що в тебе на голові? Отам, біля очей. О, нічого? Нічого серйозного, да? Хорошо, диви, даю. Е, це вим'я. Тільки обережно бери, добре? Обережно, щоб мені пальці не торкнув. Щоб не вкусив мені пальці. Бери. Бери обережно. Молодець. Тепер Роксі. Обережно. Обережно бери. Ой, хороша дівчинка. Дуришки, заспокойтесь, зараз буде е, зм- змагання, змагання, змагання. Завтра, до речі, буде дуже потужне відео з призовим фондом три тисячі гривень. Я зранку зроблю. Тому давайте вас не буду морить. Підійди, підійди, щоб. Підійди, підійди. Не хочеш? Ладно, давай ти стоя, ти сидя. Це тобі фора. На рахунок. Просто let's go. Let's go!